Як зрозуміти, що вам вже час йти на сімейну терапію? Я вам тут хочу навести декілька ознак. По-перше, коли ви помічаєте, що ви не можете зрозуміти один одного. От ви начебто говорите однією мовою, знайомі слова один одному, але ніяк не можете домовитися, не можете знайти спільного рішення. Другою ознакою може бути те, що ви живете як сусіди. У вас є якась спільна територія, на якій ви проживаєте, у вас є якийсь спільний побут, якісь там сімейні клопоти, діти, але немає близькості в стосунках. Ви відчуваєте себе чужими. Ви можете навіть ненавидіти один одного, але вам дуже страшно признатися в цьому. Все це відбувається тому, що у вас є якісь потреби, які є незадоволеними. А для того, щоб їх задовільнити, їх потрібно усвідомити. Це може бути потреба в грошах, наприклад, так, якійсь фінансовій безпеці. Це може бути потреба в сексі, в інтенсивному там сексуальному житті. Це може бути потреба в такій побутовій безпеці, де ви знаєте, що там ви приходите додому і це місце, де ви можете відновити свій ресурс, набратися сил, незалежно від того, чи є ви там чоловіком чи дружиною, кожна людина потребує місця, затишку і безпеки. Якраз сімейний терапевт може допомогти вам помітити оті поведінкові патерни, де ви не можете домовитися, де ви не можете почути один одного. І це буде першим кроком для того, щоб зрозуміти. Ми навчені змалечку читати думки інших людей, але це не завжди є е, тим, що є насправді. Е, бо ми притягуємо в сімейні стосунки сценарії з наших сімейних стосунків, з наших родин, як це було в наших батьківських родинах. А інша людина приходить в стосунки з іншим своїм сценарієм. Отак от ми і живемо, домовляючись, що там мій чоловік має робити те-то й те-то, але не озвучуємо йому цьому. А чоловік вважає, що от в моїй родині е, жінка має робити те-то, те-то й те-то. І з роками це невдоволення, все, воно все накопичується, накопичується, накопичується. Спочатку ми його ігноруємо, а потім воно стає, знаєте, наче такою горою, бар'єром, через який ми перестаємо бачити один одного. Отже, зробіть перший крок, спробуйте почути один одного. З мого досвіду, десь приблизно шістдесят-сімдесят відсотків пар, які звертаються за допомогою до сімейного терапевта, налагоджують свої стосунки.
Е, Той відсоток, що залишається, там тридцять-сорок відсотків, е, такі пари розпадаються, але є тут гарна новина, бо справді люди усвідомлюють, що поряд з ними не та людина, з якою вони хотіли б прожити решту свого життя. І ну, тут е, варто вчасно це помітити, вчасно усвідомити і вчасно завершити стосунки задля того, щоб мати можливість е, е, якось сформувати нові стосунки. І тому раджу вам не зволікати, а якщо ви помічаєте, що у вас є якісь проблеми в стосунках, зверніться до спеціаліста.